Світшот жіночий мікс Aldi Німеччина, де одиничка вартує лише двісті двадцять гривень. В лоті будуть представлені тринадцять позицій, деякі в упакуванні, більшість може бути без упакування, можливо, з бірочками. дві тисячі вісімсот шістдесят гривень за увесь цей лот. Давайте подивимося, що тут буде. Будуть у нас ось такі модельки, неонові нібито, класно виглядають. По складу це буде в нас шістдесят бавовна, сорок поліестер. Оекотекс стандарт сто означає, що використовуються якісні гіпоалергенні матеріали та фарбники, цілком безпечні для алергетиків. Їх буде дві штучки приблизно в лоті. Далі показую білий. Вони, як бачите, без ут... Ні, ось цей з утепленням. Білий буде в нас без утеплення, двониточка, такий легесенький. Понизу резиночка на рукавцятах, манжетики. Далі показую яскравий, такий рожевий, він також без утеплення. По складу це буде шістдесят шість тенсел, тридцять два бавовна, два еластан. Показую далі, це, напевно, подовжений такий, та, подовжений такий варіант буде. Розміри есочки буде чотири, емочки чотири, ельчки буде п'ять. Також він без утеплення, легенький такий, вільного фасону. Далі показую дуже гарний колір, дуже приємна тканинка, V-образний виріз і плюс капюшон. Ну, виглядає прям дуже-дуже стильно. Він без утеплення. дев'яносто чотири поліестер, шість відсотків еластан. Дуже прям стильно виглядає. Далі показую такий більш яскравий варіант, трохи неоновий він. Така, до речі, дуже щільна тканинка, і він такий тяжкуватий. Буде е, класно сидіти по фігурці. шістдесят шість тенсел, тридцять два бавовна, два відсотки еластан. Показую ось такий новорічний. Склад шістдесят бавовна, сорок поліестер. Нагадаю, двісті двадцять гривень вартує одиничка в цьому лоті. Звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть в шапці профілю або ж під цим відео. Заробляємо разом!